Усім вітання підписникам та глядачам мого каналу, з вами Kostik Gaming, і це сьомий випуск кар'єри за Ювентус у Soccer Manager двадцять двадцять п'ять, в якому ми розпочнемо працювати над роботою в зимове трансферне вікно. Діграю три поєдинки у чемпіонаті Італії, дві перемоги та одна нічия. У попередній серії ми впоралися з напруженим графіком у три матчі за три дні. Що ж, е- у це трансферне вікно нікого продавати я не, не маю намірів, а ось повертати з оренд приємного перегляду. Також хочу сказати, що я без геймплею вас не залишу. Відіграємо сьогодні два поєдинки проти Атлетіко та Фіорентини. Що ж, настав дві тисячі двадцять п'ятий рік у моїй кар'єрі Soccer Manager. Зараз побачимо, що там по орендам. Так, гравець місяця. Гравець місяця у моєму, моїй команді Франциско Консейшау. Регулярно він виходив на поле. Так, щодо оренд ми ще до цього повернемося. Що ж, запропонував мені очолити три команди на вибір: Ноттінгем Форест, Брайтон та Наполі. Ну і я е, нікуди не піду, тому що мене все влаштує в Ювентусі. Є ще одна приємна новина. У команді місяця за грудень опинилося аж четверо. Четверо гравців з Ювентусу. Це Ді Григоріо воротар, два пів-, опорні півзахисники Локателлі та Луїс. Ну і в нападі Ніко Гонсалес. Що ж, першого, кого ми від-, відізвемо з оренди, так це Тяго Джало з Порту. Молодий захисник, двадцять чотири роки, тим паче у нас зараз глибини центральних захисників просто не вистачає. У нас є лише Бремер, Калюлю та Гаті. І це треба враховувати те, що Калюлю у нас з оренди з Мілану. А ось Джало, чому б його не повернути до Ювентуса? Тим паче, що в Порту ми бачимо статистику лише один вихід в основі та сім у запасі. А в Ювентусі, я думаю, регулярна практика йому гарантована. Я розумію, що доведеться заплатити триста двадцять чотири з половиною тисячі євро, але я гадаю, що воно це, цього варто. Тому доведеться на ваших очах призупинити цю оренду. Ну що ж, Джало ласкаво просимо до Ювентусу. Так, другого, кого повернемо в цей список, так це Лука Пелегріні. Що ж, Лаціо теж його стартовий склад ставив лише тричі. Вісім разів виходив на заміну. двадцять п'ять років. Серед лівих захисників у нас є Кабал.
З Колумбії, який, очевидно, не тягне рівень Ювентусу. Ну і Камб'ясо. Але з одним лівим захисником якось іти це не дуже. Я згоден, тому повертаємо і у клуб Пелегріні. Спробуємо зробити ще більшу глибину стартового складу. Ось такий стартовий склад та відповідну схему я вставляю на серйозний матч проти Атлетико. Що ж, спробую я е, на правий захист поставити Тімоті Веа. Ну, опиняється, він може закривати цю позицію. Щодо суперників, то склад дуже міцний. Вони ще прикупили Алісона з Ліверпуля. А ось таким буде справжнє розташування футболістів. Там показали Гонсалеса і Консейшау як центральні атакуючі півзахисники, хоча вони будуть грати по флангам. Що ж, матч розпочинається. Ну, якщо зможемо не програти, то принаймні точно зможемо забезпечити, ну, якісь шанси на топ вісім. Що ж, Ювентус подає кутовий, у нас взагалі не було жодного удару з кутовим, я так розумію, буде перший. І, і одразу ж гол. Оце так реалізація з першого ж удару. Так, одразу м'яч у Атлетико, як бачимо. Що ж, е- так, там... Вони не дозволити пробити, і добре, що ви на кутовий вибили, а ще, а ще краще, коли кутовий в Атлетико не закінчиться нічим. Що, щастить нам, що в першому таймі ми ведемо з рахунком один нуль. Так, ну про заміни я ще подумаю, а так, е- стартуємо другий тайм. Що ж, як завжди, ніякої користі від цих крайніх е- фулбеків. Навіть Луку Пелегріні вже повернув. Ну, у нього ще час ще буде, я думаю. Так, у нас атака взагалі-то.
What?
Що це взагалі таке було?
What?
Чого взагалі він радіє, коли наші повели з рахунком два нуль? Що це взагалі таке було, я не розумію. В цій грі, що, очевидно, анімації недороблені. Він радіє, але команда пропускає. Ну, так, щодо заміну, тепер можна про це подумати. Ось таку заміну за ще зроблю. Тобто Калюлю опущу справа в захист, а в центр поставлю ще одного захисника. Так, кутовий. Ні, цього разу кутовий. Успішно, успішно відбилися футболісти Атлетіко.
А ось тут уже лунає фінальний свисток, який фіксує нашу перем... дуже важливу перемогу за рахунком два нуль, яка, очевидно, дозволить нашій команді вийти у плей-офф Ліги Чемпіонів і навіть в топ вісім. Що ж, тепер в мене вже шостий рівень менеджера, це означає, що я підвищуся з любителів до професіоналу. Можна з цим привітати. Що ж, ми пройшли другу лігову команду Юве Стабія, лише на останніх хвилинах був забитий переможний м'яч. І у чвертьфіналі Кубку зіграємо проти Роми. Очевидно, не найкращий жереб серед всіх, яких міг би бути. Що ж, саме такий склад я виставляю на поєдинок проти Фіорентини. Що ж, Гонсалес та Луїс повернулися після двохматчевої дискваліфікації. Так, лунає стартовий свисток. Ну, що тут можна сказати? Сили команд дійсно більш-менш рівні. У Фіорентини є перевага домашніх стін, домашньої підтримки. Що ж, м'яч у нашої команди, Гонсалес, Юдис на той фланг на Пелегріні. Так, той робить навіс. Так, Юдис віддає на Даніло. Так, Даніло накручує, робить подачу, є забитий м'яч. один нуль, забиває Купмейнерс. Добігає кінця перший тайм. Ведемо з рахунком один нуль. Перевіримо, як там стан наших гравців. Одразу видно, що захист провалює цей матч. Я поки що подумаю про заміни. А тим не менш розпочинаємо другий тайм. Тепер вже господарі з м'ячем. Що ж, тепер кутовий за фіалками. Так, чи наші винесуть м'яч? Так, вони зуміли. Що ж, типовий матч Ювентуса, в якому рахунок один нуль. Але, але цього разу, ну, як і більшість інших матчів, воно закінчиться на нашу користь. На такій чудовій ноті і закінчуємо цей чудовий випуск. Що ж, дякую за перегляд. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, натисняємо на дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. Побачимося завтра на підсумковому випуску календарного року, в якому я покажу і турнірну таблицю, що Ліги Чемпіонів, що серії А, найкращих бомбардирів, ну і взагалі, як я провів цей рік. Тому до зустрічі, тримаємося, все буде Україна.